Я займався музикою, грав на гітарі і писав електричну музику, там, хаус-музику. Ну, займався міні-продюсерством таким. Техніка і ці всі дрони, інженерія для мене це було саме ближче. Тобто я в дитинстві любив дуже перебирати комп'ютери, деталі якісь там. Любив в цьому дуже сильно розбиратись. Коли я почув про контракт 18-24 по безпілотним системам, це прямо як така іскра, так скажем, що от, о, треба себе в цьому спробувати. Я коли друзям сказав, що я підписую контракт, <laughs> йду на службу, була максимально негативна реакція. Тобто, навіщо ти йдеш, тобі 20 років. Друг з дитинства пішов на війну, <clears throat> він був бойовим медиком. І коли я дізнався, ну, я тоді думав, підписувати контракт чи ні, я дізнався про його загибель, і тоді я вирішив, що треба йти. Я думав, що тут якось, так як я самий молодший, будуть ставитись якось з неповагою. Ну, оказалось, це зовсім інше. Тобто, як велика дружня сім'я. От, це мене здивувало. Коли я <laughs> сів за симулятор, я думав, ну, десь годинку політав, я думав, що це дуже важко, і в мене піде часу на просто симулятор, мабуть, неділі 3, як мінімум. Ну, 5 годин, 6 годин, і мені інструктор сказав, що молодець, вже тобі можна давати реальний дрон. Буде важко, звичайно, буде важко, але я готовий до цього.